Що заводить дорослу жінку? І вже не спрацюють якісь гучні заяви, обіцянки. Дорослу жінку заводять конкретні речі, конкретні дії. І це дуже важливо розуміти. Бо лібідо жіноче і чоловіче, воно відрізняється. Для чоловіка це більше зняття стресу, розвантаження, чоловіча ініціація. Для жінки це повна відсутність стресу і відчуття повної безпеки. Коли вона розуміє, що я можу опиратися на цього чоловіка, що я відчуваю себе в безпеці, в неї є лібідо. І повірте, жінка не відчує сексуальний потяг, якщо ви будете її змушувати до сексу, чи ходити там, не знаю, роздягненим і казати: глянь, який я класний. Да? Ні, це діє зовсім по-іншому. Якесь піклування, коли ви посидите з дітьми, зробите закупи, спитаєте, що б для неї було важливо в цей момент, вислухати десь її, підтримати, сказати, як ти для мене важлива, оцінити те, що вона робить для вас, побут, це все, повірте, жіноча психіка дуже відрізняється від чоловічої. І коли ви задовольняєте оці базові потреби, тільки тоді вона відчуває сексуальний потяг, а не тоді, коли вона просто побачила там голий торс.